Розбір аналізів чоловіка 55 років. Маємо тестостерон загальний, скоріш за все, 15,6, я бачу наномоль. Це не самий високий тестостерон для 55 років, але й не самий низький. Пролактин 230, це можемо говорити про межу норми. ЛГ 1,8, що можна вбачати розвиток гіпогонадотропного гіпогонадизму, коли ваш гіпофіз перестає нормально стимулювати яєчка. А чи варто приймати ГЗТ при умові, що є поганий сон, низьке лібідо, скоріш за все, ерекція і займаюся спортом? Дивіться, можна розглядати варіант прийому тестостерону, спробувати, наприклад, можна з кломіфен-цитрата перезапустити ваш гіпофіз, при умові, що не буде ускладнень від прийому цього препарату. Додатково перед початком, якщо хочете використовувати штучний варіант тестостерону, зробити обов'язково онкомаркери на рак простати, ПСА називається, та УЗД простати. В цілому, в такому випадку можна розглядати варіант брати аптечний варіант офіційний Омнадрен, пів ампулки раз на тиждень як варіант. Але є великі умови контролю аналізів, які вам може бути важко самостійно контролювати по перші рази, тому можете звертатись на консультацію, якщо стоїть питання введення на ГЗТ або курсу стероїдів.